Новий молот наносить доволі сильну шкоду, але її можна збільшити, якщо збільшити швидкість. Найефективнішими способами досягнути максимальної шкоди є dash jump, інерція від зеленої руки та ground slam. Найлегше в бою використовувати саме зелену руку, для цього треба лише притягнутися до ворога та прямо перед зіткненням з ним знову натиснути на клавішу зеленої руки. Таким чином можна дуже легко вбивати марісів та янголів. А якщо взяти зелену варіацію, зарядити на максимум та використати фішку зеленою рукою, то можна отримати ще більший урон. Також молотом можна відбивати гранату, і цією гранатою можна влучити по монеті, що є прикольною механікою, однак, на мою думку, не дуже доречна в бою. Новою червоною варіацією дробовика або молота є пила. Її можна відбивати синьою рукою або ударом молота і таким чином примножувати шкоду. Або можна відбити її червоною рукою, тоді вона відчепиться від вашої зброї і почне або рандомно рикошетити по кімнаті, або, якщо кинути магніт, вона буде крутитися навколо нього, як пили з пиломета.
Нова червона ракетниця може стріляти бензином, який можна використовувати для швидшого ковзання. Або ж його можна підпалити, що буде ефективно проти повстанців, які у підпаленому стані завдають набагато більше шкоди. З введенням молота ви могли зіткнутися з неможливістю робити quickswap дробовиків, адже ви переключаєтесь на молот, який псує комбо. Але є таке налаштування, яке дозволяє вам робити quickswap з лише однієї варіації дробовика. Але переключатись на іншу варіацію треба буде через клавішу E. Також раджу призначити удари синьої та червоної руки на різні клавіші, щоб постійно не переключатись між ними. І наостанок доволі фанова механіка з бурем зеленої рельси. Його можна вдарити синьою рукою, поки він сверлить, і тоді ви нанесете трошки більше шкоди. Це можна буде використовувати на деяких босах. Також хочу вибачитись за таке запізнення у створенні гайду. Я останній рік майже не грав в ULTRAKILL і не мав особливого бажання продовжувати робити гайди. Але наступного разу я постараюсь швидше надавати вам інформацію про нові механіки з виходом оновлень.